Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора і мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу вас познайомити з такою черговою резинкою декоративною. Це я зв'язала зразок з темної пряжі, може вам її не добре видно. Я зараз буду вам показувати, як вона в'яжеться на більш світлого кольору пряжі, щоб було все видніше і ви все зрозумієте. Вона дуже просто в'яжеться, а як оздоблення для якоїсь речі на манжетах і понизу виробу буде виглядати дуже гарно. Я набрала парну кількість петель. Після кромкової у мене виворотня, потім дві лицьові, і далі йдуть по дві петлі, і перед кромковою останньою теж у мене виворотня петля. Це для симетрії малюнка. Так, уявляємо собі, що ми набрали, вже пров'язали деяку кількість рядків, і тепер ми будемо робити оздоблюваний елемент. Першу петлю ми знімаємо. Тепер мені треба поміняти місцями виворотню з лицьовою. Ви можете знімати якось за допомогою якогось якоїсь приспособи, я роблю це так. Пров'язала спочатку лицьову, не знімаючи петель зі спиці, потім виворотню, тобто першу петлю, яка мусила бути пров'язана в мене зразу після кромкової, я її пров'язую в другу чергу. Пров'язала, знімаю дві петлі, вже в мене перехрещені петлі. Далі у мене виворотня і лицьова. Тут я буду таким чином переміщати їх. Повертаю виворотню на спицю і пров'язую спочатку виворотню, потім лицьову. Знову у мене виворотня, лицьова. Тут я також пров'яжу спочатку лицьову, не знімаючи петлі зі спиці. Так мені більш подобається. Потім пров'яжу виворотню Все. У мене виворотні і лицьові помінялися місцями. Тут я трошки по-іншому роблю, підхоплюю ізнаночну, виворотню, верніше, на спицю, міняю місцями, пров'язую, пров'язую лицьову. Далі знов таки, не знімаючи петлі. Коли я пров'язую ці, пров'язую зліва направо, мені так більш подобається і мені так легше. Пров'язую спочатку лицьову, потім пров'язую виворотню, все це не знімаючи зі спиці, тепер я зняла, вже вони поміняли свої місця. Зараз дов'яжу до кінця, потім пров'яжу виворотній рядок, рядок виворотній буде в'язатись по малюнку, які петлі ми бачитимо, так будемо пров'язувати ізнанкові, лицьові і так далі. Отакий вигляд у мене має зараз моє в'язання. Зараз я буду в'язати по виворотньому рядку. Всі петлі буду пров'язувати так, як вони виглядають. Виворотні виворотніми, лицьові лицьовими. І так до кінця рядка, потім повернусь до вас. Пров'язала я виворотній ряд. Знов я на лицьовому рядку. Як бачите, в мене там, де в мене були лицьові, в мене тепер виворотні, там, де в мене були виворотні, в мене лицьові петлі. І тепер продовжуємо. Знімаю першу петлю, одна лицьова, яка у мене залишилась після того, як я поміняла її місцями з виворотньою, дві виворотні, дві лицьові. Тепер ми пров'язуємо одну лицьову, дальню, можете зняти її, потім надіти на спицю, перехрестити. В общем, я пров'язала їх перехрещеними. Дві лицьові пров'язала перехрещеними. Дві виворотні. Знову у мене дві лицьові. Спочатку я пров'язую другу петлю, потім першу. Вони у мене виходять перехрещені. Пров'язую, знову повторюю другу петлю лицьову, першу петлю. І так до кінця рядка. Виворотній рядок я пров'язую по малюнку. Там, де в мене лицьові, я пров'язую лицьові, там, де виворотні, пров'язую виворотні.
Пров'язую виворотню, пров'язую лицьову. Знов міняю місцями виворотню і лицьову. Повертаю в той стан, який був до того, як ми почали пров'язувати цей оздоблюваний, оздоблюючий елемент. Пров'язую виворотню. Все, поміняла місцями. Знов пров'язую спочатку, міняю місцями виворотню і лицьову, пров'язую виворотню, пров'язую лицьову, пров'язую лицьову, пров'язую виворотню. Я вважаю, що ви вже зрозуміли, що я спочатку пров'язую другу петлю, а потім першу. Ось таке перехрещення у мене виникає. Отак дов'яжу до слідуючого рядка. Потім виворотний рядок, так як я бачу петлі, пров'яжу деякий, е, кількість, деяку кількість рядків і потім повернусь до вас. Отакий вигляд має наша резинка. Е, за допомогою нескладних маніпуляцій, тобто перехрещення петель, у нас виникає така декоративна гарна резинка, яка може прикрасити любу річ, яку ви в'яжете. На цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, ставити лайки, якщо вам подобається. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!